Івано-Франківськ матиме перший сучасний дошкільний заклад, збудований за новітніми технологіями і не за державні кошти. У мікрорайоні Пасічна за чотири місяці уже звели стіни, а до кінця року планують накрити новий дитячий садочок. Як ведуться будівельні роботи, змогли побачити мешканці мікрорайону. Для них організували оглядову екскурсію. Особливо цікавилися темпами будівництва, звичайно ж, пасічнянські матусі.
Донедавна тут було поле і гори сміття. Та за якихось чотири місяці на їх місці стіни нового дошкільного закладу. Ініціатор зведення дитсадку Руслан Марцінків розповідає, будівля для малечі будується за сучасним проектом. У кожній ігровій кімнаті буде підігрів підлоги, а тепло забезпечуватиме дахова котельня. На поверхах передбачені кімнати для психолога.
На даний час проводиться влаштування електричних мереж всередині. При виконанні цих робіт застосовуються дуже дорогі матеріали. Це кабеля, які пожежонебезпечні, вони не горять. Тобто безпека дітей, які будуть знаходитися тут, перше місце займає.
До кінця року дитсадок планують накрити і вже навесні розпочати благоустрій і внутрішньооздоблювальні роботи. Заклад матиме чимало зручних робочих моментів.
З кухні буде, там буде такий мікроліфт, який діткам буде ставитися в мікроліфт, і вже не будуть няні носити в відрах, а будуть прямо подаватися в кожну групу мікроліфтом на другий поверх.
Коли запрацює дитсадок, як записати у нього своїх дітей? Основні питання, які цікавили під час оглядової екскурсії пасічнянських мамів. Зізнаються, місць у дошкільних закладах бракує, тож з нетерпінням чекають на відкриття нового садочка.
У нас тут, бачите, комплекс новобудов, і нам дуже важливо, щоб був садик ближче. Ближче нам ходити, зручніше, тому що е, новий садик, утеплений садик, будуть відповідно нові умови, нові, може, вихователі. Думаю, тут будуть дуже гарні і комфортні умови.
Дуже сильно чекаємо, оскільки тут черги шалені на, на, на Пасічній. Ми чекаємо, надіємося, що з першого вересня ми попадемо в цей садочок.
Новий дошкільний заклад розрахований на сто дев'яносто місць. Кошторисна вартість робіт – двадцять два мільйони гривень. Сюди входить і обладнання, яким укомплектують заклад після завершення будівництва. Споруджують садок не за державні кошти. Усі роботи на замовлення міської ради фінансує місцева будівельна компанія.
Дуже важливо, що сьогодні в місті Івано-Франківську у співпраці з підприємствами нашого міста будується такий унікальний проект. Це для Франківська вперше Будується не за бюджетні кошти, а залучені кошти з підприємствами, такий сучасний дитячий садочок. Такого садочка в місті Івано-Франківську ще не було. І те, що ми сьогодні показуємо високі темпи будівництва, свідчить про одне, що сьогодні можна навіть у складну економічну та фінансову ситуацію в країні робити хороші, добрі справи.
Усі роботи планують завершити до першого липня наступного року. Тож вже із першого вересня новий дошкільний заклад відчинить свої двері для юних відвідувачів.